Представляємо вам новинку від українського виробника. Сметанозбірник «Домашня сметанка». Чудовий пристрій для отримання справжніх домашніх вершків або сметани просто у вас вдома. Домашні вершки ідеальні для запашної кави, приготування кремів, соусів, десертів. А ще спробуйте борщ з домашньою сметанкою. Неймовірна смакота! Ви оціните легкість та зручність приготування вершків. Все, що вам знадобиться, це сметанозбірник «Домашня сметана» та домашнє молоко, яке можна купити навіть у місті на найближчому ринку. Просто залийте молоко у ємність і поставте в холодильник, а за добу ваші вершки готові. Або залиште вершки ще на добу і насолоджуйтесь смачною сметанкою. А тепер головний секрет конструкції. Після того, як молоко постояло в прохолоді, вершки відділяються у верхній шар, а в нижньому залишається знежирене молоко. Ви просто відкриваєте спеціальний краник і зливаєте його. У ємності залишились вершки. Вся процедура займе кілька хвилин. Не потрібно відстоювати молоко в банках або мисках, звідки доволі незручно діставати вершки. Адже українські винахідники розробили пристрій, який робить це за вас. Сметанозбірник «Домашня сметанка». Мами, які турбуються про здоров'я своїх малюків, високо оцінять зручність пристрою. Завдяки сметанозбірнику навіть у місті у вас завжди будуть домашні вершки або сметана. До речі, перевірено, що з магазинних вершків ви ніколи не зробите домашнє масло, а з домашніх так. Тож замовте сметанозбірник і з легкістю робіть власну домашню продукцію. А що робити зі знежиреним молоком, яке залишилось? Домашній сир. Маючи сметанозбірник «Домашня сметанка», ви можете отримати просто вдома вершки, сметану, масло, сир – все своє, домашнє, корисне, смачне. Адже українські винахідники розробили пристрій, який робить це за вас. Сметанозбірник «Домашня сметанка». Простий процес виготовлення, неперевершений смак до будь-яких страв. Телефонуйте зараз та замовляйте сметанозбірник «Домашня сметанка» за дуже вигідною ціною. Придбайте новинку від українського виробника для себе, для ваших рідних, для неперевершеного смаку.